Зараз буду я тестувати екозасіб Total Clean, який дуже класний і потужний, справляється з усіма забруднення, не потребує змивання і не залишає розводів. Зараз я буду протирати дзеркало. І зараз актуально тим, що нас постійно виключають воду. Тобто ми залишаємося постійно без води, але ніхто не відміняв прибирання. Так, тепер я зараз буду умивальник прибирати. Це я тут красила брови. Дуже мені подобається, я ним постійно користуюся. Ось такий миттєвий результат. Це після мила залишилося.